Привіт, дорогі друзі! Давайте читати і пізнавати Біблію разом. Пропоную сьогодні відкрити вам Псалом сто тридцять восьмий і зануритися у нього. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова немає на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа твого піду, і куди я втечу від твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там. Або постелюся в шеолі, ось ти. Понесуся на крила й зірниці, спочину я на кінці моря. То рука твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Дорогі друзі, я просто щиро вдячна Богу за цей Псалом сто тридцять восьмий, тридцять восьмий, тому що куди б ми не пішли, де б ми не були, Господь завжди буде поруч, завжди буде тримати нас за правицю, завжди буде вести нас, як тато, люблячий тато небесний. І завжди знаєте, що що б не сталося, він поруч. Як сказано в цьому Псаломі сто тридцять вісім, хоча б ми зійшли на небо, хоча б ми зійшли у Шеол, він і там, і тут. Завжди. І щиро нас любить.